По-перше, так, українець має, так, наше суспільство взагалі досягти того стану, ну, взагалі суспільної організації та також мислення, да, розуміння тих процесів, котрі відбуваються. Це само собою. По-друге, не може демократії бути, якщо існує такий радикальний розрив просто в правах власності всередині самої держави, коли основну частину активів контролює там буквально якась мізерна дрібка громадян. І тут, якщо ми спостерігаємо на те, що, наприклад, так, у нас є ось ця зруйнована наша інфраструктура, комунікації, там наша ця вся логістика рознесена вся просто в пух і прах, то це можна використовувати також як і актив, знову ж таки, для перерозподілу, скажімо так, спільного ось цього блага, так, благополуччя. Яким чином? По-перше, нам необхідно дійсно визнати те, що на сьогодні наша держава, ну, ми вже от просто напоролися на ось цей соціальний айсберг, і ми будемо йти на дно. Розповідати про те, що держава всіх всім забезпечить і буде виплачувати пенсії, це самогубство. Тобто необхідно визнавати те, що держава наша, ну, грубо кажучи, ми банкроти, і наші пенсії, там, наша соціальна допомога, вона цілком і повністю буде залежати від сьогоднішніх наших зусиль. Ну, так, у нас є ті категорії, котрі необхідно вже сьогодні підтримувати, але ті, хто на сьогодні здатні генерувати якраз такі активи, вони мусять замислитися над власним майбутнім.